Бельгія допомагатиме Чернігову у відбудові й хоче інвестувати в майбутнє регіону. Про це під час зустрічі з в о міського голови в муніципалітеті двадцять третього лютого повідомила міністерка з питань співробітництва у сфері розвитку Бельгії. На зустрічі також був присутній посол Бельгії в Україні та директор Агентства розвитку федерального уряду Королівства Бельгії.
We have been supporting Ukraine on the humanitarian uh, front from day one, uh, not only through U N institutions, but especially also through uh, our E U programs, and uh, we will continue to do so.
Ми підтримували Україну на гуманітарному фронті з першого дня і продовжимо підтримку. Ми бачимо цю потребу, особливо у вашому регіоні. Ми також хочемо бути частиною майбутнього відновлення і відбудови. І тому в уряді Бельгії ми вирішили інвестувати сто п'ятдесят мільйонів євро протягом найближчих чотирьох років.
I think the urgent needs are still there, um, also specifically in, in this region.
Ціль – допомогти в освіті і охороні здоров'я. Ми переконані, що не лише армії виграють війни, а й люди, які за лінією фронту.
But we also want to be part of, of the future of the recovery, of the reconstruction.
Тому ми вирішили інвестувати у ці дві галузі і також конкретно у ваш регіон.
And um, that's why we decided in the Belgian government to uh, invest a hundred and fifty million euros over the, the, uh, the coming uh, four years.
Ми розуміємо, що Росія нікуди не дінеться, і тому ми усвідомлюємо важливість допомоги вам у побудові вашого майбутнього.
Um, and we have uh, a great uh, level of expertise, especially in, uh, in education, in health, and in capacity building.
Але дуже важливо почути, що саме вам потрібно, щоб ми на цьому зосередилися, які є потреби, бо саме вам видно, що саме потрібно для майбутнього міста.
Um,
Розпочали зустріч з розмови про розвиток Чернігова до повномасштабного вторгнення, нанесені росіянами руйнування та спротив, що чинило місто окупантам, а також відбудову, аби люди могли повернутися в наше місто, що вже зроблено і що потребує підтримки партнерів.
For us, very important.
Для нас дуже важлива співпраця з міжнародними партнерами і всіма, хто хоче і може підтримати Чернігів, тому що наше місто не у найкращій ситуації, маючи всі наслідки бойових дій, і логістично ми, м'яко кажучи, не у найкращому розташуванні, особливо зараз, через довгу протяжність кордону з двома країнами-агресорками. У місто за два роки повернулися ще не всі люди, які вимушено його покинули.
seventy kilometers border with
У важких умовах ми намагаємося дбати про майбутнє Чернігова і його людей. Як місцева влада ми намагаємося використовувати всі можливості, щоб наші люди були впевнені у своєму майбутньому, у цьому місті.
abroad or
Зараз це наша найголовніша мета.
Ukrainian city.
Серед проєктів, у яких Чернігову потрібна підтримка, обговорили й ветеранський простір «Серцевір», який місто створює разом з громадською організацією і ветеранами. Увагу приділили відновленню закладів освіти, вісімдесят відсотків яких отримали пошкодження через обстріли росіян.